Сонце встає, небо фарбує світанком, ми їдемо на рибалку. Спінінг, приманки, все по місцях, кльов має бути, не втрачаємо шанс. В рюкзаку термос, кави ковток, поки добираюсь, маю потік думок, на яку приманку почать рибу ловить. Пейзаж за вікном, як картина жива. Летимо на риболовлю, хижак нас чека. Поки ми в дорозі, підпишися скоріш. Вподобайку та дзвіночок постав. Ти ж наш глядач, так що не підкачай.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні в мене в планах така риболовля. Це почати рибалити на цьому лісовому озері. Якщо не задасться риболовля, то переїду на більш широке плесо і там уже спробую свою рибацьку вдачу. Ну а ви вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Погнали ловити рибу, за якою приїхали. Перша моя місцина, де я буду рибалити. Взяв з собою рексар від Zemex дванадцять сорок два тест, зріст два нуль три, котушка Windrunner від Sinai чотири тисячі, шнурок, який намотаний, бачите, на своїх екранах. Обновочка моя, це hamster сімдесят п'ять, але вже такий натуральний. Подивимося, може вдасться його розловити сьогодні. Ну що, перший закид. Поїхали. Ні, з першого закида не клюнуло. Я вже й не знаю, це добре чи ні. На цій водоймі. Ух, і летить. Дивіться, що я забагрив. Так, черепаха, ви не кусаєтесь? Та підожди, не дергайся, щоб не так тобі болезненно було.
Ладно, біжи, як тебе відпустить? Отак. А ти далі вже знаєш, що там робити. Щось ти потонула, як кирпичина. Ти так мене не пугай. Не те ти мені зловив. Я за щукою тебе посилав. Покидав я хом'яка. Було пару тичків, але без реалізації. До речі, сьогодні тестую для себе нові поводки нуль дев'яносто один. Ну, ви упаковочку бачите на своїх екранах, то хочеться, щоб провірити щучкою. Спробую тут погулять джерком. Нема покльовочок. А це, думаю, поставити ще одного хом'яка. Взяв я їх два. Дві натуралочки. Одна така більш яскрава. Одна така просто без чешуйки, якби прорисованої, а такий собі воблерок. Ось бачите, цей такий більше з лускою, а цей просто не виділяється вона. Може, він зарішає зараз.
Єсть. Нарешті покльовочка перша. Спрацював hamster від Select. Невеличка щучка, але ж все одно вже хоч щось. Біжи. Розловив воблерок. Десь годинку вже тут прорибалив. Було там два виходи на джерк. Ну, сьогодні, я так зрозумів, риба не дуже радує клюванням. Єсть. Вимочив ще одну. Ця трошки побільше, але все одно не залік. Гарний в мене такий інструмент з'явився. Селекторські такі пласкогубчики. І доставати приманочку, і шнур перекушує, навіть нуль шість я перерізав без питань. І такі є зазубринка, завідні кільця. Знімати, надівати. Клас.
Ну а ти що? Підростать іди. Порадувала друга щучка за годину. Знову тут працює селектовський hamster, але вже такий натуралка. Єсть. Спокусилася. Ще одна на хомячка. Така вже наче побільше. Так, трошки більше, але не та щука, за якою приїхав. Ух, і жадно, як ти його взяла. Давай, біжи. Зачепив за задницю пласкогубцями і тріснув воблерок. Не знаю, чи вийде його там підклеїти дома, чи ні. На жаль. Дуже глибоко він його проковтнув. Прийшлося трішки помудохатись. Мабуть, моя риболовля вже наближається до завершення. Вже таке, немає бажання просто полоскати приманки. Це, мабуть, вітер просто не в ту сторону, то вона й не ловиться. Було там чотири чи п'ять контактів. І три щучки я піймав. три чи чотири. Мабуть, це ж таки три. Таке відео, звісно. Буде як звіт <laughs> до кави. Ось ще трішки покидаю, може ще таки ж влетить четверта. Чесно кажучи, ще подумаю, чи треба його викладати.
Так, все, крайній закид на сьогодні. Хорош уже. Не хоче вона ловитися. Не завжди це щуче Ельдорадо роздає тут рибу. Та вітер такий якийсь противний. Холодний. Може, якось погода впливає на це все діло. Ладно, ще раз кину. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, кому цікаво. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.
Мощуйся зручніше, дивись без поспіху. Myrhorod Fishing, тут душа і риболовля, мої глядачі. The best у світі.